Топ 3 форексних брокера, яких я дійсно можу рекомендувати. І на третьому місці у нас є компанія StarTrader. Це брокер, з яким я колись працював. Так, я був всередині даної компанії, вона себе дуже гарно показала на дистанцію 1,5 року. Було відкрито за цей проміжок часу більше ніж 200 реальних активних рахунків поповнених. Українці користувалися ними. Найкраще, що є в даній компанії, це такий собі instant withdrawal, тобто миттєвий вивід саме через USDT. Фактично за там 5 хвилин максимум гроші будуть вже на вашому рахунку. Але все ж таки компанія StarTrader, вона не є ідеальною, тому ми рухаємося до брокера номер 2. Другий брокер у нашому топі, який я можу рекомендувати для українців, є компанія, яка називається CPT Market. Вони також мають ESCO, мають FCA і також мають регуляцію в Південній Африці, що на сьогоднішній день вона рахується такою більш демократичною і дозволяє якраз за рахунок цього і працювати з українцями і надавати кредитне плече для європейців 1 до 500. Якщо у вас рахунок до 1000 доларів, ви можете мати кредитне плече 1 до 1000. У них є три типи рахунків. Перший тип рахунку є Classic, який я не рекомендую. Другий є рахунок ECN, це коли у нас маленький спред плюс комісія. І наступний в них є третій рахунок, він називається Prime. Цей рахунок, він є найкращий з позиції торгових умов, але на їхньому сайті ж зазначено те, що мінімальний депозит для того, щоб отримати даний рахунок, є 5 тисяч доларів. Але так як я з ними особисто знайомий, в мене є хороший досвід з ними співпраці, для